На даний момент я рекомендую клієнтам дуже часто ось цей варіант тримера, який підходить для стрижки бороди, стрижки голови навіть, гоління без насадки, окантовки. Це металевий корпус, дуже часто підробляють дешевенький Китай, який там продають по двісті гривень з пластикового корпусу, але особливість тут в цьому, що він на десять ват. Ціна, це Kemei сімсот B, десять ват. А ось я вам навіть покажу. Характеристика є, бачите, Power десять ват. Ось такий тример, звичайно, він дуже, досить класний в роботі. Його часто беруть в перукарню, знають його перукарі. Ось, тому також, бачите, якщо це оригінал, тут все написано, брендовано, Kemei. Також ззаді на корпусі є характеристика, бачите, модель Power десять ват. Тобто десять ват для тримера це максимум. Більше не роблять, це потужний тример. Середня потужність п'ять, висока десять. Ось, кому цікаво, замовляйте сайт trimmer in U A, Instagram trimmer in U A. Так само, як назва TikTok, назва сайту, назва Instagram, все однаково, щоб було вам зручно. І магазин так само називається trimmer in U A, тобто ви можете зайти в магазин Самовивський, Велика Васильківська, сімдесят два, це Олімпійський, забрати таку модельку, перевірити, подивитись комплектацію, вімкнути, подивитися, як працює. Це все дозволено, будь ласка.